Всім привіт! Ви на каналі Всезнайка. І мій псевдонім це Незнайка. Опис мого каналу це "От що не спита, а вона все зна". І в цьому каналі я буду розповідати про все. Про все, що нас оточує. Тож, це моє перше відео. І до дві тисячі двадцять шостого року я планую набрати двісті підписників. А до дві тисячі тридцятого року планую, щоб нас тут вже був один мільйон. Я знаю, що я ставлю дуже великі цифри і дуже маленький проміжок часу. Також я знаю, що всі блогери починали з нуля і йшли до цього дуже довго. Але я буду намагатися так, щоб ця мрія стала реальністю. Тож давайте все-таки зробимо так, щоб ця мрія стала все ж таки реальністю. Тож ставте вподобайку, залишайте коментарі і підписуйтесь. Тож, на все добре!